Я вас вітаю. Ми продовжуємо аналіз творчості Івана Федоровича Драча. Сьогодні ми зупинимося на одному із найкращих і найтрагічніших його творів – це поема «Чорнобильська Мадонна». Написана вона була у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, тобто через два роки після страшної Чорнобильської трагедії, яка сколихнула весь світ двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. І на дев'ятому з'їзді письменників України Іван Драч уперше сміливо і гнівно заявив, що ця трагедія, Чорнобильська трагедія, стала наслідком порочної суспільної системи, основаної на брехні, байдужості і злочинності до долі народу. Він це заявив гідно з трибуни з'їзду українським можновладцям, найбільш, е, найбільшим призвідцям цієї трагедії. Як ми знаємо, митці завжди, митці слова завжди були з народом. Пам'ятаєте ще слова Євгена Маланюка, коли він сказав: «Як в нації вождів нема, тоді вожді її поети». Тому, звичайно, більшість українських митців у той час відгукнулася на страшну трагедію не тільки України, а й всесвітню. І звернулися до чорнобильської тематики, намагаючись осмислити це лихо, висвітлити страшну правду, приховану від світу і народу брехливою радянською пропагандою. Адже, я думаю, ви вже бачили немало фільмів, де говориться